Оце підстава, звісно. Сьогодні зранку пропала вода, ми не встигли приготувати обід, біжати кушати в Subway. Це найдешевша і найсмачніша їжа тут. Це обов'язкова умова, щоб насолодитися невеличким таймлапсом. Поки він теплий, треба знайти спот для таймлапсу. Каже, що сам зібрав, щоб розвеселити людей на вулиці, щоб вони не ходили такі угрюмі. Головне, щоб місцеві жителі не вирішили відібрати в мене їжу. Ви теж думаєте про те, що і я? Subway повністю захватив наш розум. Let's go додому. Хто це там наближається?
М, так, сьогодні в Калгарі вже настав вечір. Можеш показати, що там вечір вже. Ось, дивіться.
Вечір.
Е, тому нам треба зробити дві речі. Запекти, я не знаю, що там за індійський десерт, але на ньому написано, що це халва. В мікрохвильовці дві-чотири хвилини. Подивимося, що з того вийде. Друге, це повісити плакат, який Anton дав якийсь покупець просто.
Да?
Так халва так не виглядає, прикол в тому, що. А це якийсь жовтий, солодкий жовтий лентіл, щоб це не було пудинг. Дві-чотири хвилини. Я закінчила математичну технічну спеціальність, майже математичну, тому можу порахувати, що дві-чотири означає в середньому три. Вона, по-перше, ще не розмерзлася. По-друге, це точно не халва, яку ми знаємо.
Чесно, я би не став все хавати.
Чого?
Та вигля... виглядає не дуже. Are you sure?
Пахне як горіхи. На смак, наче подрібнені горіхи до состояння якогось розм'якшого хліба, причому подрібнені. Будто би розм'якший хліб со вкусом горіхів. Отак. Да. Ми його покладемо обратно. І от сюди. Так, в смысле снять плакат? Ми його будемо вішати.
Мені його на роботі просто дав клієнт. Він спитав, люблю я фільми чи ні. Я сказав, що люблю, і він мені просто дав ось цей плакат. Oh my.
Ну, все ясно, він для любителей фільмів.
Та тут, по-моєму, просто именно конкретний, конкретний фільм.
А він двосторонній?
Так, він двосторонній.
А чого він такий прям дзеркальний?
Ти отак на вікно м- мог, міг повісити, і тобі і в кімнату картинка, і з кімнати.
Warner Brothers двохтисячного.
Я не те, що прям дуже хочу його вішати.
Пам'ятаєте карту? Повісити.
Для мене нереально.
Оце, оце Anton каже, нереально. Ну, як я й думала, нерівно. <laughs> Повісила. Ура!